І всім привіт, ви на каналі Winkiller два два вісім. Сьогодні ми будемо перевіряти вірус Petya крапка exe. Перед цим відео я хочу вам, ну, е, я хочу вам показати цю людину. Ім'я я саме я вам її не буду казати, що саме вона мене була по... Саме вона була мене по... Ну, вона була мене попросила повірити в ві-, вірус Петя. Ви також, я тут ім'я заблюрю, якщо, ну, якщо ви те, якщо ваш коментар теж хоче попасти у відео, ви можете с-, ну, просто написати ім'я віруса або чи ти можеш запустити вірус. Ну, коротше, він попросив Петя. І ми його і запустимо. Так, Петя, мені здається, що це не є прям оригінальний вірус. Ми зараз перевіримо. Видобути все. І попередження, всі дані дії робляться у віртуальній машині і не раджу їх перевіряти, е, в реальному комп'ютері. Ще одна штука я хотів сказати, ну, е, що чому це відео сьогодні виходить, а не завтра? Ну, бо я відео зараз знімаю, ну, що, бо я завтра зняти відео не можу, бо я, бо я буду цілий день зайнятий. І після ц-, і тому це, як я це відео мало вийти завтра, сьогодні виходить. Ну що ж, тоді інше відео буде в, в середу, так, через дні, добре. Ми починаємо. Петя, ну, readme пише. Петя, цей вірус створений ті, тільки для, ну, ну, тільки що по-, покажемо зробити це, це не раджено перевіряти в реальному комп'ютері, а тільки у віртуальній машині. Ну, вон ми є в віртуальній машині. Це не є оригінальний ві-, вірус Петя. Створений коконат. Ти, чи, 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 чи ти любиш, е, ну, ті кокоси, бо коконат це тому, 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 тому що коконат це кокос. Ладно, коконат один, два, три, чотири, ладно. Ми тоді можемо запустити вірус Петя. Так, а що в папці сец? Тут є іконка. Навіщо іконки так ставити? Все, вірус Петя, який ми зараз запустимо. Давайте. Що буде?
Опа. Repairing file system on C. Типу, типу, що ми що лагодиться диск C. Що, що, що система це N T F S, що, що, що якісь диски є ерори. Опа. Я не успів прочитати. You are become a victim Petya Ransomware. Enter your personal decryption code here. Стоп. Ладно, якщо ми напишемо щось. А, то на тебе якийсь спеціальний код написати. У мене є програма одна, я спеціально для цього скажу. Це такий, ну, це такий, ну, це такий той декриптор. Ну, я ссылку скачати я вам не, не дам, ну, тому що на всякий випадок, коли, ну. Так, Петя Ransomware. О, Петя Дек, вот, це мій реальний комп'ютер, це його тут віртуальна машина. Саме цей тут, цей Петя Дек розпакуємо тільки. Петя Декриптор. п'ятдесят два! А, все. Все. Петя Декриптор. Петя Декриптор з ключиком. А сет тут теж ключик. Так, ну давайте ми. Скільки там? Давайте ми провіримо все-таки на Петя Декриптор. О. Є, та ну! Навіть не було ніякого попередження. Пута Петя Кей. А, це мені здається все, я не знаю, ладно. Ми провіримо на всякий випадок. Копіюється. Чи можна копіювати? Ну, я подумав, не знаю. Це не весь, здається. Чи цей. Ну, от то є логічно, е? Все. Ми вставляємо. Generating, та ну. Реально, це правдивий. Оце тільки. Your personal case. Я це не буду читати. Я зараз скопіюю і ставлю ті тільки туди, ну мені все одно. Отаке, отако, отако, о, все. Все, хочу скопіювати тільки. Все, дякую, що допомогли. Давайте все вставляємо туди. Decrypting Петя! Та ну, що працює реально. Петя Ransomware. Так, decrypting. О!
Червоне лишилось. Windows Boot Manager. Ну ви серйозно? Ну, нам просто знесли Windows. Що комп'ютер не може запуститись, типу ми можемо щось з цього вибрати або все. Якщо шукати типа Windows, System Winload. Ну це ransomware. Якщо хтось знав, що ransomware це такі, такі віруси, що шифрують файли всьому комп'ютері, в тому числі і це файли. Ну, само де, де тут він систему то саму вже був за, ну, був, він зашифрував, і M B R нема. О, і WinLoad. Ну, Repair Computer, Safe Mode, Insert Windows Installation Disk. Попробуємо знайти Repair Mode. Ну, і, типу, Repair Your Computer. три. Ну, я три нажав. А вон, а воно геніє. Воно просто. Я пишу три, і воно не дає. Тоді insert your Windows Installation Disk to, to and restart your, типу інсталяція один. Типу для нас воно має перекинути в ті в, в настройки M B R, щоб ми там через флешку вже файл вибрали. Ладно, не буде працювати. Пишемо тоді Safe Mode. О, Starting Safe Mode. Ура! Ура! Ми за... Run boot, P R C, Desktop, Safe Mode can't be loaded, insert file WinLoad. Це система перезагрузить через п'ять секунд. Все гарно, ми оцінюємо. Not, not bootable medium found. Please insert a bootable medium. B. Boot to M B R settings to insert new boot. Вони здіваються просто, вони забудуть більше помилок, комп'ютер не появиться. Окей, дайте B. S B. Your computer is by Petya Ransomware. It's time to install Windows. Це є час, щоб скачати новий Windows. Славний Coconut один два три чотири. Ти, ти любиш кокоси? Я пробую, вони мені сподобаються. Пишу yes. Тоді no. Ну, коротше. Ну що ж. Дякую, хто подивився це відео. І всім пока.